Да, а заасфальтували там ці площадочки, дорогу проклав біля себе Карплюк, і вони йому від е, міського бюджету відшкодовують три мільйони. Оце була остання сесія скандальна. І депутати просто поставили по відому: якщо ви проголосуєте, це ваш кримінальний злочин, це ваша відповідальність. І вони не прого- не проголосували. Не проголосували. Там зараз активізується громада. Сьогодні було зібрання у міській раді, е, Федорук утік звідти. Було шістдесят чоловік, які по питанню школи тільки прийшли. Розумієте? Тобто зараз іде, в принципі, напрацювання е, е, громадських оцих таких от ініціатив і е, винесення їх на, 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 е, на, пу- на не публічність, на публічність, на гласність. Тому що це велика проблема.
То есть мы в струе.
Ви дивіться.
Шесть секунд. Это ознакомительные сборы.
Да.
Будет у нас э, якийсь статут, какие-то положения, все. Я пришел, я пришел довольно по жизни активный и принципиальный и одинок в своей борьбе за, за, за светлое будущее, олига- со светлым будущим олигархов.
Нет, это- нет, никаких обязательств. Поэтому мы вот пытаемся.
У меня, я просто пока со стороны сижу, э, как бы слушаю, мы здесь все активные.
Є просто люди, які є позапартійні, є партійні. Я, якщо є така ініціативна група, я готов. Ну,
Коли
Громадських організацій, громадських організацій море, які зареєструвалися.
я не бачу в цьому сенсу.
Достатньо наша позиція тут.
Да.
Я теж так вважаю.
Да, тобто, щоб ми були єдиної позиції.
Звичайно.
Розумієте, не реєстрація робить нас такими, що з нами рахуються. А ми самі робимо себе такими.
Позиція.
Ось тому я, наприклад, проти реєстрації громадських організацій. От я впевнена, що за кожним за спиною стоїть по кілька. Давайте просто щось реально робити.
Можно я слово?
Так.
По, по поводу общественных организаций. Карплюк в данном случае сейчас организует все общественные организации по своей идее. Почему он это делает? Он делает для того, чтобы когда вот идут какие-то вот обсуждения, да, общественные, приходят его две громадские рады. И он говорит: ребята, ну это, говорит, ваши проблемы. У меня есть две общественных организации, и они за детский садик, и они за столовую, они там за гостиницу, например, да?
Они за гречку, ну понятно.
Да. И тогда, получается, он манипулирует массовым сознанием. Это вот как вот э, общественный дом.
А громадские организации могут быть по три основателя, и все, и больше за ними люди не стоят.
Юля, ми, ми ніколи Карплюка в цьому
По новому закону не больше двух разрешают.
Нет, так я имею в виду, что там только э, этого самого, люди зарегистрированы, и все, больше там людей нет.
Організації.